А у нас в Тернополі є такий волонтерський штаб під назвою «Бункер С». Він вже кілька років поспіль організовує свою роботу, залучає людей, аби ті допомагали їм в приготуванні різних страв для наших захисників. Зокрема, тут готують вареники, як от і сьогодні ліпила вареники з картоплею. Вони готують тут різні види голубців, закрутки, різні види кашів. А з-поміж наших тернополянок я тут поспілкувалася із кількома переселенками, які через окупацію їхніх міст змушені були покинути їх та переїхати в більш безпечніше місце. І тут в Тернополі вони долучаються і разом з волонтерами роблять таку чудову справу, готують їжу, аби наші захисники там в тилу знали, пам'ятали про те, що тут про них дбають і бажають скорішої перемоги. А у кожної жінки тут є своя ділянка роботи, у них все вже тут злагоджено та організовано. Одна з них місить тісто, інша розкачує, а ще кілька ліплять, хтось далі там варить, чистять картоплю, тобто тут уся така злагоджена робота.